Всім привіт! Ми знову на кемпінгу Мармолада в Canazei. Повернулись сюди, нам тут дуже подобається і тут дуже зручне розміщення, бо дуже близько до підйомника, щоб влитися в Селаронду. У нас сьогодні знову супер-мега класна погода, за вікном так сонячно, і це вже п'ятий такий день. Уже хотілося б насправді трішки відпочити, бо я відчуваю, що мене вже болять ноги. 4 дні попередні ми весь час каталися на лижах. Я вже трохи втомилась. Але коли за вікном така погода, то якось шкода залишатися в кемпері чи навіть просто ходити по містечку. Бо, блін, ну таке сонечко, така лампа, як каже мій хлопець, це просто кайф, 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 не хочеться це пропускати. От, Павел уже поїхав кататись, тому що він набагато швидше вранці збирається <laughs> і готовий до виходу, а я така ще трішки лінива сьогодні. От, тому ми вирішили розділитися, щоб йому не треба було там мене чекати, поки я їжджу. От, і будемо сьогодні їздити самі, а я якраз розклала перед собою карту. Це є карта Селаронди. Тобто це такий відомий величезний гірськолижний курорт, який об'єднує у себе 4 курорти. Це Вальгардена, Валь-ді-Фасса, Альта-Бадія і Араба Мармолада. Вони всі об'єднані разом. І що це означає? Що якщо ти купуєш Доломіті Супер Ski Pass, то ти можеш їздити по усіх цих 4 курортах. Вони об'єднані повністю в таку трасу, яка називається Селла Ронда, довкола масиву Селла. І, що саме цікаве, ти можеш зробити Селла Ронду в два напрямки. Тобто обираєш собі зелений або помаранчевий і слідкуєш за вказівниками стрілочок. Якщо ти обираєш зелений, то постійно їдеш за зеленою стрілочкою, обираєш ті підйомники і траси і об'їжджаєш довкола повністю цього масиву. Насправді на це <laughs> потрібен весь день майже. Ну, принаймні для мене. Якщо ви їздите швидко, не робите жодних перерв, то, можливо, зробите це значно швидше. От, або ти можеш обрати помаранчевий колір і їдеш тоді в іншу сторону, за помаранчевими стрілочками слідкуєш і повністю, повністю об'їжджаєш в іншу сторону цей масив. Так виглядає ця карта повністю, і тут відзначені усі курорти. І ось тут, як помітно, є помаранчеві та зелені стрілочки довкола повністю, а ось це масив Селла. І кожен з цих курортів, окрім Селла Ронди, має ще свої лижні траси, підйомники, тобто на них теж можна кататись, якщо у тебе є Доломіті Суперскі, або ти можеш купувати окремо скіпаси на кожен з цих курортів, але тоді треба слідкувати за позначками біля підйомників, на які з них діє який скіпас, щоби не помилитися, бо не всюди вони діють. Тобто може бути там скіпас Альта Бадія, ти можеш їздити лише тут, але не можеш там уже десь далі пересісти. За цим треба уважно слідкувати. І ось ми сьогодні ось тут, в Canazei, а перед тим на початку тижня ми були в Мармоладі. А ну зараз я знайду. Були ось тут, в Мальга Чіапелла. Але переїхали сюди трішки, тому що з Мальга Чіапелла, з того місця, де ми були, Можна було підніматися тільки величезним ліфтом до льодовика, і нам не дуже подобалося кожного разу з'їжджати цією червоною трасою, бо там немає сонечка, трохи буває така льодовита траса і не до кінця комфортно. Ми хотіли щось трішки собі змінити і переїхали знову в Canazei. 100 метрів від нашого кемпінгу є вихід до підйомника. Зараз вам, до речі, ось тут він намальований, 101 називається. І зараз я вам покажу, як це виглядає. Я вже відкрила ось тут, оп, вікно. І так, ось тут вихід з кемпінгу. Ось там одразу вхід до підйомника. Сідаєш в гондолу і треба тільки між деревами знайти <laughs> зараз. Так багато дерев, що нічого не видно насправді. За ними якраз проїжджають гондоли до гори. Оп, оп, здається, тут зловила. О, бачу, там були. Вони під'їжджають там на гору до однієї станції, далі пересідаєш на іншу гондолу і зараз... Оп, треба так висунутись. І потім з тої гондоли можна пересісти на ще один ліфт, який поїде ось туди до того щита. І звідти вже можна їздити. Так як сьогодні я стала вже трохи так запізно, як на те, щоб робити села Ронди, ну принаймні для мене, думаю, Павел ще точно подужає її зробити, то я поїду собі ось в цю сторону, там є гарна така кафешка зі свіжими круасанами, хочу там випити каву, і потім, не знаю, можливо, звідти поїду в цю сторону до Араби Мармелади, а можливо, я поїду в цю сторону до План де Грабла, бо там зазвичай багато сонечка і дуже красиво. Ми вчора там їздили. Вчора, щоб добратися з План де Грабла до нас до Canazei, у мене це зайняло десь, ну, напевно, годину, можливо, навіть трішки більше, бо там є одна така синя траса з дуже гарним виглядом, але на ній просто постійно треба відпихатися, в якісь моменти навіть стоїш. Тому для мене це так трохи енергозатратно. Перед виходом я зазвичай вимикаю все, електрику, щоб було вимкнено. І все, можна йти. Сходки. Мої лижі вже тут Павел мені витягнув і палки. Яка погода сьогодні, вау, те сонечко, це супер кайф. Одним словом, запрошую вас з собою, я вже виходжу, йду в сторону підйомника. Не переключайтесь, підписуйтесь на канал, будемо разом сьогодні робити шматок села Ронди, бо цілу не обіцяю. А це шматочок, з якого, я думаю, ви зрозумієте, чому ми любимо цей кемпінг. І саме Canazei. Тут дуже красиво. Оп, і такий вигляд. Майже з віконечка. І саме містечко, до речі, теж дуже таке чарівне. Ми вже гуляли тут багато разів. Там ми ще не були, до речі, на горі туди не їздили. А поруч є ще паркінг звичайний для автомобілів легкових. І тут зазвичай він повністю-повністю заставлений. Всі сюди приїжджають.
Я вже підійшла, ось тут підйомник наш, який називається Бельведере. Всередині показує, що зараз на вулиці 5 градусів тепла, зараз 10:40. І тут також можна подивитися на мапі, які підйомники сьогодні відкриті. Ну, всі відкриті. От, ось тут поруч є така зупинка, і можна сісти на автобус і під'їхати ним. Він, до речі, виглядає такий, як казковий екскурсійний трішки. Недавно в Тревізо, коли ми гуляли, у них теж там такі схожі автобуси їздять по місту. От, і цим автобусом можна доїхати до Паспордої. Його звідси, на жаль, не видно, бо він за тою горою, але потім, коли піднімемося, я вам покажу, звідти відкривається надзвичайний вигляд. Туди можна приїхати лише ліфтом, і звідти немає лижних трас. Тобто під'їхати і спуститись можна лише величезною такою гондолою. Є і свої плюси виїжджати значно пізніше з кемпінгу, тому що тоді ти їдеш сам в пустому підйомнику, немає ніяких черг. Наш скіпас на весь сезон Доломіті Суперскі. Якщо ти їздиш на лижах більше 3 тижнів, він уже повністю окуповується, тому що інакше, коли ти починаєш купувати там на 1-2 дні на тиждень, то за тиждень ти платиш 300 з зайвим євро. Відповідно, якщо там ще їздиш лише тиждень-два, то вигідно купувати просто такі одиночні скіпаси, але якщо ти їздиш більше 3 тижнів, то круто купити Доломіті Суперскі. І цим, чим це ще круто, що я найбільше люблю, те, що коли немає якоїсь погоди чи не дуже гарна погода, ми собі не йдемо їздити, або можемо поїхати просто до гори випити десь каву з гарним виглядом. І нам не шкода використовувати ось цей один якийсь день. А коли ти купуєш, наприклад, скіпас на 5 днів, і ти просто хочеш проїхатись попити каву, ну тобі шкода його використати. Бо якби, ну що, для того тільки, щоб проїхатись один раз, ну якби трішки нелогічно фінансово. От. Ось тут проїжджає Canazei, а ось тут проїжджає ця інша велика пересядка до гори їхати. Ух! На горі сходиться аж 3 підйомники. Ось цим приїхала я з Canazei знизу. Ось тут ще один, я насправді не знаю, звідки він, бо я ним ще ніколи не їздила. І ось цей Крістіанія Кольдейросі. Він їде тут знизу, такий кріселка, я вже знаю звідки, але ми теж ним не їздимо, бо він нам не потрібен. Ми завжди звідси вже потім з'їжджаємо вниз до Canazei просто лижною трасою. Далі відкривається дуже багато лижних стоків. І якщо хочеш переїхати на ту сторону до Араби, то потрібно потім з'їхати вниз і піднятися такими кріселками.
Ось сюди, і вже на ту сторону буде Араба. Тобто в сторону до Араби це буде зелена Села Ронда. А так як ми їдемо інколи до План де Грабла, то треба їхати якраз тут за помаранчевими стрілочками. Ось тут є, до речі, вказівники. Зараз воно все йде в одну сторону, туди вниз, але потім будуть розходитись в різні. А ще я вам говорила про пас Пордої, і ось тут його вже видно. Ось там високо, високо, високо. Ось це місце — це пас Пордої, і туди їде лише підйомник великий. Ось така кабіна, як та, якою ми їздили перед цим. Можливо, зараз вона буде десь їхати, то я вам її покажу. І туди можна піднятися лише нею. Звідти з'їхати не можна. Туди потрібно під'їхати на такий паркінг збоку. І потім можна спуститися спеціальною трасою, яка вже під'їде вниз, і далі таким орчиком можна підтягнутися до цього місця. Так, Павел уже до мене подзвонив і сказав, що він на мене чекає ось в тому кафе. <laughs> На що я йому сказала, щоб він не чекав, а їздив їхати в своєму темпі, не чекати на мене. Але він мені сказав на це, що він вже вибрав свого життєвого партнера, а це означає, що готовий приймати усі наслідки, які з цим пов'язані. Ну, тобто це означає наслідки те, що я люблю зранку довше поспати, довго одягаюсь, збираюсь і не люблю швидко їздити. Kochanie, jak będziesz oglądał ten filmik, pozdrawiam cię serdecznie. Chyba w tym miesiącu znowu masz puchar jako mój najlepszy chłopak. Kocham cię. Кую біля його лиш і йду шукати. Ось так виглядає цей заклад. Тут, до речі, так вітряно зараз. Не знаю навіть, чи мене чути. І шукай, аж поки не знайдеш. Я вже аж піднялась якимись сходами до гори. Але тут нічого немає, там закриті двері. Не люблю я такі ігри. Піду собі замовлю каву, сам знайдеться. Уф! Знайшла. А, окей, я не знала, що там з тої сторони теж є столик. Ого! Ну добре, люблю такі ігри. Вау, Макус, jesteś cudowny. Ми виїхали зараз крісельним підйомником до Сасу Беце. І тут збоку є ось такий ресторан, кафешка. І тут я минулого року їла дуже смачний штрудель, реально смачний, свіжесенький, бо інколи ті штруделі, які тут подають, він такий вже не першої свіжості і не дуже смакує. Добре, їдемо вниз і хочемо доїхати до Паспордої і там з'їсти обід сьогодні або випити другу каву. Зараз буде така супер червона різка траса. Так, ми з'їхали звідти з гори. І зараз, щоб доїхати до Паспордої, підходимо до ось цього 125-го крісельного підйомника.
Кріселка піднімається ось сюди, а з іншого боку приїжджає кабіна знизу, інша. І ось так, там вгорі вже видно Пас Пордої. Мушу приблизити. Оп. І ми хочемо туди зараз поїхати. І для цього нам потрібно ось тут вийти. Тут є такий вказівник, що або з'їжджаєш вниз по трасі, буде помаранчева Селла Ронда, або якщо хочеш до... Ну, або до Canazei. А якщо хочеш до Сас Пордої, то треба пройти вперед до підйомника номер 103 кабіни. І ось там треба пройти так вперед трохи, десь метрів 300. Загалом можна сказати, що вхід до ліфта, який піднімається до перевалу Пордої, знаходиться трохи так якби збоку, і натрапити на нього випадково важко, бо ти не доїдеш до цього місця на лижах. Але тут збоку є ще великий платний паркінг, тому, думаю, більшість тих, хто залишає там автомобіль, піднімаються заодно і нагору. Біля входу тут є місце, де можна залишити лижі, але я раджу <laughs> зробити це всередині. Тут є ось такі сховки, і це буде безпечніше. Ваше спорядження буде під контролем снігової поліції. Це працює взагалі як депозит. Вибираєте вільну скриньку, кладете монетку 1 євро, залишаєте свої лижі, палки, закриваєте їх і забираєте собі ключик. Після того, як ви повернетесь, відкриєте, то монетку можна буде забрати із собою. Навпроти є ще інші скриньки, вони такі як закритого типу, які теж працюють за депозитною схемою, і в них можна буде залишити, наприклад, шолом, рукавиці чи ще якісь речі. Бо якщо <laughs> лишити їх в цих перших, ну, то їх вийняти звідси буде дуже легко, тому це так не дуже безпечно, на мою думку. Взагалі на екскурсію сюди треба виділити хоча б годину для того, щоб сісти в ліфт, а він розрахований на певну кількість людей, це десь 60-80. І якщо ви, наприклад, будете 81-ю особою, то вас вже не пропустять всередину, то треба буде почекати, коли ліфт від'їде, тоді вже зможете пройти через турнікет і сісти в наступний. Ну і потім сам підйом, хоча б 10 хвилин на горі, щоб розглянути вигляд на всі сторони і далі почекати ліфт, спуститися на низ. Ого, а там хтось з'їжджає, <laughs> хтось, хто на гору піднявся і з'їхав просто по бездоріжжі, бо там немає траси. <laughs> Ну, круті.
І ми з вами на висоті 2950 метрів. Ух, який вітер. Так, тут дуже, дуже сильно світить сонечко з цієї сторони. Надзвичайно красиво. Тільки не знаю, чи воно не буде сліпити і буде щось видно. Щоб ви собі розуміли, де ми є. Ось там на низу видно дорогу. Тільки наразі тут не рухається жодна машина, щоб ви зрозуміти масштаб. Боже, я боюсь, що мені зараз телефон вирве. А ось тут є таке місце, де можна відсканувати свій скіпас, зареєструватись на сайті, стати в спеціально відзначеному місці. Тут такі ножки, сліди, і тобі зроблять фотографію. Потім можна її всередині роздрукувати за гроші. Тільки, правда, нам останній раз це не вдалося, тому ми попросили просто людей збоку, щоб нам зробили фото. Боже, тут ніби дерев'яна підлога, але так мокро, бо сніг тане під сонечком і дуже слизько. А тут є ще один бінокль, можна теж за 1 євро все подивитись. І коли ти наводиш на якісь гори, ось тут, до речі, можна бачити, тут зазначені усі масиви, назва кожної гори. Ой, Сасолунго ми тут любимо їздити. І ось тут, коли ти вкинеш монетку і будеш проводити по горах, вона тобі одразу буде показувати, як яка гора називається.
Dobra.
Ух, там хтось ризикований. Дивіться, куди вийшли. Далеко за знак, що не можна виходити, сидять собі. А тепер вигляд на другу сторону. Ух, я аж боюсь підходити ближче. Тут всередині дуже багато, до речі, столиків. Минулого разу ми сиділи з іншої сторони, але бачу, що тут прям ще такі окремі частини. Тут наразі закрито, на пізніше, напевно, буде зарезервовано. Тут можна купити ще різні сувеніри, книги про доломіти, магнітики, значки. Це з Пордої.
Тут можна собі щось замовити. Ми вирішили, що поп'ємо каву і з'їмо якийсь десерт. Я буду, напевно, штрудель, а Павел хоче ось це. Тільки я не знаю, це, мабуть, панна кота. Зараз дізнаємось. Це називається бомбардіно крім. Я замовила собі штрудель. Зараз зверху ще крем накладають. Оп. Корицею посипають. Ой, і ще якусь зефірку. Вау! Nice, grazie. Бомбардіно крім для pięknego pana.
Дякую, дякую.
Будь ласка. Зараз буде моя кава, наша кава. Ну, з пустих тарілок можна зробити висновок, що все було дуже смачне. Кохання, як твій бомбардіно, десерик?
Дуже smaczne.
Дуже смачне?
Дуже smaczne.
Chcesz jeszcze jeździć na nartach?
Robiłbym przerwę parę dni.
Zrobimy przerwę parę dni?
Chyba trzeba jechać do Wenecji na drinka.
Na co?
Na drinka do Wenecji.
Zapraszasz mnie? To będzie randka?
Ty, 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 ty.
<laughs> Каже, що запрошує мене на побачення до Венеції. Так, тут ми підійшли, мусимо з пордою тягнутися таким орчиком. І якраз іде інструкторка з двома малими дітками. І одна мала впала трохи. То зараз буде садити їх ще раз. Але, якщо чесно, я тим орчиком сама боюсь їздити. Сьогодні, до речі, на стоках можна сказати, що пусто, дуже мало людей. Але з іншої сторони, то насправді то так може тільки здаватися, що людей небагато, бо тут дуже багато лижних трас, і всі роз'їжджаються. І через це немає такого відчуття, що дуже-дуже багато людей, наприклад. До речі, я не просто так боюсь їздити на ось цих орчиках. Ну, не те, щоб боюсь, але не дуже люблю. Бо колись, коли я була або в Славську десь, або на Захар Беркуті, то я з такого звалилася просто в бік траси і просто мусила з'їжджати вже з того місця, де впала. Тут вниз іде така червона траса, але сьогодні так тепло, що сніг дуже м'який уже. І тут купа таких от горбів наробилося.
Не дуже добре їхати. А передісторія взагалі така, що Павел хотів, щоб ми їхали зараз ще на План де Грабла. Але я побачила, що тут зараз такі вже траси дуже заїжджені через те, що сьогодні плюсова температура, плюс 5 чи плюс 6. І по тому мокрому снігу трохи так мені погано їхати. І я кажу, ні, я в ту сторону не поїду, тому що там треба частину їхати по такому дуже <clears throat> по рівній трасі. І я просто там втомлюсь дуже сильно, бо я і так завжди там втомлююсь. А треба в одну сторону по рівній, а потім, коли повертаєшся, ще довший такий шматок траси, де немає жодних таких спусків, а тільки треба весь час відпихатися. І я там завжди просто така ж ледве їду. Тому я кажу, ні, я собі тут поїжджу, а ти їдь. Він поїхав, я з'їжджаю і розумію, що тут уже на з'їздах, там де так різкіше, люди вже понагортали такі величезні купи снігу і вже трохи так небезпечно їздити. Я не дуже люблю по тих мульдах. Тому я думаю собі, що я зараз їду сюди вниз, до Canazei. Сонечко так світить, що я мушу закрити очі. Окуляри я поламала свої. Хоча можна ось ці взяти. Оп. Ну, варіант теж. Я з'їду зараз до Canazei собі, пройдусь пішки, і там я бачила в вуличках такі красиві різні заклади. Зараз щось там пообідаю, бо і так уже майже друга. Треба щось з'їсти і потім піду вже в кемпер. Оп, і телепорт знову в кемпер. Я поки спускалась там вниз, з того місця, де ми <laughs> останній раз бачились, подумала собі, що я так не люблю ходити потім оце після дня на лижах в тих лижних чоботах, бо то насправді супер-мега незручні. Я завжди заздрю бордистам, бо мені здається, що в них капець які зручні чоботи в порівнянні до лижників. От, я вирішила, пройдусь краще додому, перевдягнуся, швидко пішла ще в душ і піду тоді обідати уже в нормальному взутті, чиста, з новою енергією. От, тому зараз ще поп'ю водичку і вперед. Погода показує, що на вулиці 7 градусів тепла, і взагалі далі буде наступний день супер теплий, вже не буде жодного мінуса. Тому навіть не знаю, чи ми завтра будемо їздити, чи поїдемо до Венеції собі на один день, а в п'ятницю, тобто через день, вже у нас вранці літак, летимо до Гданська додому на кілька днів, на тиждень. <laughs> Не знаю, що залежить від того, як матимемо справи, а потім знову повертаємось. Кайф, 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 яка погода. <laughs> Я навіть не хотіла брати шапку, ані рукавиці. Я далеко не ходила, одразу біля підйомника. Бачу, що є кафешка, і на Гуглах вони мають 4,3 оцінки. Це, до речі, висока досить, бо більше є тільки якісь кілька закладів 4,5, тому я вирішила далеко вже не ходити, не шукати. І Я думала, що я хочу поленту, і якраз спеціально йшла шукати, де є полента, а в результаті прийшла і бачу, що там є така картопля з беконом і яйцями. Її зазвичай в Італії часто подають десь там ближче біля Австрії, в тій частині. Вона якось ще має спеціальну назву, тільки я, звичайно, не пам'ятаю, яку. І тепер я не знаю, що замовляти. Ну і взагалі це успіх, що вони тут щось подають, можна замовити якусь їжу, тому що зазвичай в італійських цих ресторанчиках у них перерва на обід є там з якоїсь 14, 15 до 19. Yeah, I'm ready. Сижу я, значить, і чую, як з якогось боку дуже сильно заносить травою. Думаю, що це все-таки ті працівники, і тому до них прийшов офіціант, щоб теж з ними пограти. Ну, бо сумніваюся, що це ось ця парочка старших людей, які сидять. Я все-таки зупинилась на поленті і замовила таку от з сосисками і сиром. Вона ще була з грибами, але я попросила, щоб гриби мені не клали, бо я їх не їм. Виглядає дуже апетитно, треба швидко їсти, поки не стало холодне.